Від прошлого року, ви пам'ятаєте, більший скандал був, коли ми вирізали це дерева. Помните, да? І дуже багато людей на мене були обурені. Але я вам хочу сказати, майже 90% вибачились і сказали, що я правильно зробив. Мало того, после цього, как это Шевченко подняла вот этот бунт, да, как говорится, я прошел всю улицу Соборную, всю улицу, в каждый магазин, с каждыми людьми я встречался, по одной и по другой стороне. Хочете — верьте на слово, то хочете — нет. Я спросил всех людей. Из всех людей две женщины сказали, ну, нежелательно было бы порезать. Из всех людей, там минимум 40 человек я спросил, минимум, це минимум. Поэтому я, вы как сказали, час покажет, кто прав, кто не прав, час покажет.
Це там, тому що до Ані Лукової приїхали товар привезти. Я пропоную розчистити вулицю Соборну повністю.
Там не можна розвернутися, розминутися нема де на тій вулиці Соборній.
Дякую вам, тому що я практично на 99% уверен, що це правильне рішення і час покаже. І я знаю, що час покаже, тому що всім це потрібно, всім, особисто дітям, які зараз ходять у перший, другий клас. 158 питання про дострокове припинення депутата Кодимської міської ради восьмого скликання Пеліх Любов Івановна. Доповідає Заболотна Людмила Олександровна, секретар міської ради.